Всім доброго здоров'ячка. Фініш історії про те, як неякісна вощина загубила насмерть бджолосім'ю. Минуле відео ви бачили на каналі, коли я навощував рамки кольоровою вощиною і відбудовував її бджолосім'ї. І дивився, як стінки того самого кольору, як бачите, сині, що й основа листок. Тобто бджоли беруть віск з листа. Це говорить про те, що якщо ви ставите вулик неякісну вощину, у вас буде і неякісна сушник. Ця сім'я, в якій я поклав цей експеримент, зробив, посадив роя, рій відбудовував рамки, і я все чекав, поки почне матка сіяти, для того, щоб подивитися, який буде засів, як будуть виводитися бджолки. Але в певний момент, відкривши бджолосім'ю, я побачив те, що є свіщові маточники. Бджолки вирішили замінити матку чомусь. Можливо, тому що вона неякісно сіяла на цих сотах. Цю рамочку вони не вистачило їм енергії рою відтягнути. Пішли свіщові маточники. Ось видно. Ось він був, ось, ось, ось. І вони вирішили замінити матку. Але коли дійшло діло відкачувати мед, то я побачив, що бджолосім'ї вже немає. Оце її був такий фініш. І мій експеримент подивитися, як матка сіє на кольоровій вощині, виявився марним. Бджолосім'я, скажімо так, загинула. Тому висновок такий я для себе зробив, що неякісна вощина, а в моєму випадку вона була неякісною, то вона призвела до загибелі бджолосім'ї. Тому, коли ви використовуєте вощину на свої пасіки, будьте дуже уважними до її якості, щоб у вас не було так, як зараз сталося з цією бджолородиною. Цей віск використовувати я не буду ні на продаж, ні на свої пасіки. Він піде в утилізацію на свічки. Всім мирного неба над головою. Перемога буде за українцями.